Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програми «Розмова в студії». І сьогодні гість нашої програми – депутат Полтавської міської ради Сергій Каплін. Вітаю вас, Сергій Миколайовичу. На минулому тижні мала пройти позачергова сесія Полтавської міської ради. На жаль, чи на щастя, вона не відбулася. Чому? Які питання порядку денного мали б розглядатися і не розглянули? І знову ж таки, чому? Яка причина?
Ем, мені здається, що частина депутатів у Полтавській міській раді живе за принципом «чим гірше, тим краще». От вони поставили собі завдання добити місто до ручки, розуміючи, що за все буде нести відповідальність керівництво міста. І що на, саме на керівництво міста буде перекладено весь негатив. І вони це поступово, поетапно роблять. От поступово і поетапно це роблять. Але це, е, це хвороба дитяча, це від відсутності досвіду, тому що дійсно в багатьох фракціях і Європейської солідарності, і «Слуг народу», і інших фракціях, на жаль, немає досвідчених людей, які ну, розуміють, що так не буває. Всі ми будемо нести відповідальність за результати життя міста. От ця сесія, це була сесія, яка була присвячена простим людям. Реально. От я вам доведу це буквально двома реченнями. Перше. Ми повинні були прийняти гроші, проголосувати гроші для того, аби запустити програму фінансування чи відшкодування купівлі генераторів для О С Б Б і кооперативів. Ну, ми то програму прийняли, але потрібно її забезпечити грошима. І ми хотіли до кінця року дати перші кілька мільйонів гривень, щоб цей процес пішов.
А яку, про яку суму загалом йдеться?
Мова йде сьогодні про чотири мільйони гривень.
Ага.
Тобто, як мінімум, десь мільйонів на десять гривень можна було б запустити процес.
Угу.
Ну, у нас два тижні. Да? Ми могли проголосувати так само рішення виділити гроші абсолютно всім О С Б Б. Тобто передбачити всім О С Б Б гроші, передбачити гроші всім кооперативам. І я ще поставив питання, давайте включимо в цю програму ЖЕКи, тому що ЖЕКівські дома, вони обділені цією програмою. А люди мене дзвонять і питають: Сергій Миколайович, а яким чином ми зможемо отримати компенсацію? Наприклад, ми зберемо гроші, ми купимо генератор, щоб у нас був хоча б пункт обігріву, хоч якийсь вогник жеврів біля будинку, якщо відключать на два-три дні на тиждень, лякають відключенням на кілька місяців, як, наприклад, у Одесі.
Як нам робити? І в мене ця формула була, і я хотів запропонувати вирішити це. У нас сьогодні в бюджеті не використаних двісті мільйонів гривень. Уявіть собі, двісті мільйонів гривень. Я ж знаю, що буде з цими грошима, я ж не сьогоднішній. Я ж десять років у цій сфері. Я знаю, що держава просто забере у нас ці кошти. І все. І нам ніхто їх не поверне. Друга, дивіться, друга програма.
Почекайте, давайте по цій, по, по цій програмі. У мене є питання про яку компенсацію в яких співвідношеннях мова йде?
п'ятдесят відсотків не більше вісімдесяти тисяч гривень. Ціна на генератори впаде вже в січні.
Зрозуміло. Друге,
Я ж, щоб ви розуміли, що ринок, ну, буквально там за кілька тижнів насичиться, це саме як з масками було. То вона була золота, а потім нікому не потрібна, валялася. Так само і тут, це закони ринку. Пройде час, ажіотаж спаде, приїде сюди маса генераторів, які хочеш. Да? Будуть тобі, що хочеш робити ті генератори. <clears throat> Навіть борщ варити. От, і вони будуть коштувати нормальну ціну. І тоді можна буде спокійно, там, частину зібрали з дому, ми там компенсували більшу частину і все. Це перше. Друге. Є прекрасна так само наша ідея бізнесу, всім підприємцям, всі кафе, ресторани, магазини, усі офіси і так далі, теж дати компенсацію на генератори, тому що це робочі місця. Якщо маши... якщо робить офіс, якщо робить магазинчик, кафешечка, перукарня, це значить, що там заробляються зарплати. Це означає, і там же ж ми могли підписати соціальні угоди, та бізнес би не відмовився, щоб на випадок, коли все, шабаш, немає просто ніякого світла, туди приходили люди, так само грілися, каву робили, заряджали телефони та просто ховалися від темряви. Тому що вдома, ну, просто не буде ніякого ні світла, ні тепла. І ми так само передбачили гроші. Ні, депутати не захотіли за це голосувати, не відкрили сесію.
яка причина, яка...
А я вам зараз, я вам просто розкажу по порядку.
Да. Угу. Ага.
Далі, на, на супротив, п'ять мільйонів гривень. Наша, ну, програма.
Це на програма «Полтавський супротив», це для тероборони, я правильно розумію?
Да, це для, да, так, для оборони нашого, е, нашого регіону. От ми передбачили теж, е, ну, програма ця колосальна, ми вже десь більше ста десяти мільйонів виділили, заплатили, купили всього, що тільки треба для цього. І ми хотіли розподілити десь приблизно п'ять мільйонів, на, тобто, ну, з, з одних стрічок зняти, так воєнні захотіли. Вони кожен день приходять, кажуть, нам це не треба, це треба, це, це, це вже тут не встигли і так далі. Давайте нове і тому подібне. І от, і десь п'ять мільйонів потрібно було зробити перекидку, щоб купити їм ті речі, які їм актуальніші сьогодні. Плюс ми накупили на п'ятнадцять мільйонів всього, чого хочеш, і все це в підвалі міської ради, на п'ятнадцять мільйонів. Зимова гума, резина зимова для їхніх автомобілів, а, піш, ну, речі, теплий одяг, багато-багато всього необхідно. От зараз от мінус вісім, було мінус там чотири, буде от завтра там, мінус вісім. І це сьогодні ми хотіли все передати. Для цього треба просто рішення міської ради. І це не зроблено було. І у нас а, ціла бригада поїхала гола боса воювати. Я не перебільшую, я, не, я, я нікого... Гола боса у літній одежі, на літній резині, з проблем... От сьогодні там була зустріч з командирами військових частин, депутатів.
Пізніше про це поговоримо.
Да, і якби ми, ну, вони кажуть про це, що ну, це ж просто якийсь нонсенс. Далі. Е, Плюс ми хотіли купити генератори для пунктів обігріву. У нас теж передбачені кошти, все вже закручено для лікарень. Хотіли виділити два мільйони гривень для ем ен ес. Так само їм на паливо там і, на, і виділити на Нацпол, на Національну поліцію сімсот тисяч гривень, їм теж там генератори треба було, паливо, певне обладнання, що в разі блекауту, ну, поліція працювала. Треба поліція, коли, коли, ну, коли все, ну, що, нічого не працює. Вот. Ну і там на тюрму сто, сто мільйонів гривень, щоб вона теж працювала, щоб оттуда не розбігалися, ви розумієте, в разі чого, то туди там не було ніяких бунтів, туди не побігли зеки в усі кутки, там, щоб їх потім не ловили, ну, умовно кажучи. Така от ситуація. І ось це все треба було проголосувати. Плюс там програма розвитку підприємництва, яку теж вже там з третьої спроби не можуть проголосувати. Це залучення інвестицій, гуманітарної допомоги, підтримка переселенців і тому подібне. І, на жаль, нуль. Депутати не відкрили навіть сесію, не проголосували цей порядок денний.
За порядок денний.
Не проголосували.
Так, власне, яка аргументація?
Чому? Аргументація в них проста, бо е- міський голова е- відмовився порушувати закон і відмовився вносити на розгляд депутатського корпусу е- питання про заміну депутата Бублика на там нового депутата від «Свободи». Ну, хіба вони не знають Мамая? Ну, вон, це ж очевидно, що він, коли і закон, і закон на стороні е, депутатів, він не з великою охотою це робив би. От, а тут, ну, повірте, я юрист, кандидат юридичних наук, і я вам кажу, вони хотіли це зробити всупереч закону. От, я йому сказав, ну, кажу, треба було дати їм це зробити. Ну, оскаржили, тоді Бублик би оскаржив в суді, тому що це було жорстке порушення, просто ну, тупе порушення закону.
Зрозуміло.
І от вони, і от вони, ні, от ми не будемо, так, хлопці, ну все рівно той один депутат нічого не вирішує. Я розумію, що ви боретесь за владу у місті. Але ж є воєнні, їм треба все це зробити, відкрити, все це зробіть, дайте, і потім качайте, чи, як кажуть в народі, шатайте рогатому мамаю там, і так далі, розумієте?
І я так розумію, що е, сесія не відбулася.
Ні.
Сьогодні е, мала відбутися погоджувальна рада, і вона відбулася, вірніше, навіть дві якісь такі певні зустрічі. Ви були присутні на цій погоджувальній раді?
Да, я був присутній на першій і на другій, і ми так само обговорили, що треба...
Будь ласка, розкажіть, що це за погоджувальні ради та до чого договорилися?
Ну, в результаті сиділи, сиділи, а потім, значить, домовилися е, розглянути на наступній сесії, яка буде через два тижні, вісімдесят дев'ять питань.
Це погодили всі голови фракцій?
Ну, ну це е, е, ну, практично погодили. Ну, звичайно, там будуть якісь нюанси, от комусь що знову не сподобається, але це питання на дев'яносто дев'ять відсотків, які дійсно потрібні людям. Це те, що вже цілі, ну, сесії, дивіться, сесії не було майже півроку. Там купа питань пов'язаних з дачними кооперативчиками, цими, з е, гаражами, питання про звичайних людей, там яких земельних ділянок невеличких в, ста, в ста, е, старостинських округах.
Оті сім питань, про які ви говорили, вони є ті сім питань.
Є тут ці сім питань. Та є, тільки сьогодні потім позвонили воєнні, і я кажу, ну давайте зустрічатися.
Угу.
Ну, прийшли всі там п'ять керівників військових частин, командирів.
От, і вони прийшли і сіли напроти депутатів міськради.
Голів, я так правильно розумію, голів фракцій.
Да, голів, голів фракцій, да. І вони кажуть, вони кажуть, каже, ну, командири кажуть депутатам, тим, які не хотіли голосувати. Ну, от якщо коротко, то ну, ви, хлопці, просто що творите. Ми розуміємо, що у вас тут свій фронт політичний, от, але ну, треба подумати про пацанів, які там фронт на фронті, там, розумієте? І от їм треба гума, гума, треба те. Я, ми, ми от сидимо, у нас в підвалі на п'ятнадцять мільйонів теплого одягу, резини для автомобілів, а ви нам дивитесь в очі, розказуєте нам якісь там байки про фуфайки. От, що от щось там не зробив міський голова вам, а ви щось не зробили міському голові. Та розбирайтеся, раді Бога, але вирішіть питання. І я наполягав на тому, щоб сесію провести завтра. Давайте винесемо одне питання. Завтра. І хлопцям вигрузимо ці на п'ятнадцять мільйонів одягу, вигрузимо їм е, там деякого цікавого обладнання, щоб зберегти їхнє життя. І там і інші речі, розумієте?
І?
І що, і що, і нічого.
А чому не домовилися?
Через два тижні. А тому що не домовилися. Тому що е, ну, немає консенсусу там з цими місцевими депутатами. Вони хочуть дуже, їм треба завести нового депутата, їм треба там ще купа всяких релігійних і інших питань.
Добре, е, якщо ми говоримо про нового депутата, через два тижні, я так розумію, що є вже сформований, погоджений, верніше, погоджений
Але, але я, я виступив на цій, я і поговорив з керівництвом міста, я кажу, давайте шукати можливість, все-таки, може, позачергову якусь сесію. От, і це питання вирішено. Я думаю, що мені вдасться дожати, да, да, по спротиву, мені вдасться дожати, щоб на кінець тижня провести сесію з одним питанням, одним, домовитися, щоб ніхто нікого не каламутив.
по спротиву.
І заради пацанів, заради військових, заради наших дівчат, які воюють, заради нашої оборони і мирного неба провести цю сесію і е, перерозподілити кошти по одній військовій програмі, от, е, додати там певні побажання військових, ну і плюс, і, і ще е, віддати їм те, що вже куплене. І плюс е, було, ну, депутати ж, вони ж не проголосували за допомогу воєнним, да, не, навіть сесію не відкрили, і потім кажуть, їм треба було привід знайти. Як, ну, вони зрозуміли, що дурницю зробили, ну, перегнули палку. І на, треба було привід знайти, і вони кажуть, а давайте будемо контролювати, по яким цінам і що ви закуповуєте. А тут сидить керівник профільний, який ці закупівлі здійснює, каже, це державна таємниця, а є ще в нас Д Б Р, НАБУ, розвідка, контррозвідка і купа, прокуратура, поліція. І повірте, оці сім організацій моніторять кожну гривню, яка витрачається міською радою.
В оцих пит...
Пам'ятаєте, я тут сидів і говорив, от тільки обмежать в правах виконком, почнеться оце, що зараз відбувається. І тому я був противником того, щоб там виконком міняти і так далі. І ми тепер не можемо допомогти військовим, а коли був виконком, тоді ми шість, шість виконкомів чи, чи сім провели і все видавали, видавали, видавали військовим.
Сергій Миколайович, це по фінансовим питанням, нагадаю нашим глядачам. Е, в оцих питаннях сьогодні ви на погоджувальній раді, ви вирішили, що На наступній сесії через два тижні Юрій Бублик вийде і зайде нова депутатка.
Да. Та де дотримай, зробіть так, як треба документи, подайте документи, зареєструйте. Це знаєте, як той анекдот про людину, яка ніби спілкувалася з Богом і каже, каже, чому я не виграю в лотерею? А Бог каже, та ти, а ти зроби хоч спробу, ти хоч мінімум зроби, купи лотерею. Ну, просто візьміть, зареєструйте, прийдіть в секретаріат, зробіть все по закону, зареєструйте документи, і зразу ми того Бублика відправимо, а зайде там хто, без проблем.
Відправити. Зрозуміло. Ви хочете відправити свого депутата своєї фракції, пана Кислова.
Бублика.
Яка причина? В суботу, я так розумію, ви провели з'їзд, де ініціювали це рішення, цей процес.
Да.
Яка причина і хто заходить на місце?
Коли Ігор до мене прийшов і каже, я хотів би в вашій команді бути там, буду, хотів би балотуватися. Я йому сказав, дивись, значить, ми е, йдемо туди займатися е, реальними справами. Ну, от на тобі буде відповідальність за е, спорт. Ти повинен зробити Полтаву спортивною столицею. Що це що, що означає? Це означає, що гуртки у кожному, у кожному, у кожній школі е, безкоштовні, е, зробити повну нову інфраструктуру, нові футбольні поля, зробити, облаштувати повністю, провести купу чемпіонатів. Коротше, я хотів, щоб кожна людина і нашого з вами віку, ми ж з вами займаємося спортом, зустрічаємося навіть в спортзалах. Да? От, і е, всі, значить, е, молоді люди, всі були в спорті, всі, всі, всі був здоровий спосіб життя, і все це було безкоштовно. Плюс давай побудуємо нові об'єкти, плюс давай футбольні поля в кожному дворі, плюс нові дитячі майданчики з спортивним нахилом і так далі. І все під це все є гроші. І він каже, от я б хотів бути самостійним. Окей, на тобі ще окреме управління, незалежне від заступника, від міського голови. Царем був, він не директором управління спорту, він був царем управління спорту. На тобі цілу команду. І все, чим він займався, коротше, нічим він не займався. І мені було дуже прикро весь цей час, я думаю, він виправиться. Не було ні нових там футбольних чемпіонатів, не було ні нових баскетбольних, ні ігрових інших е, речей, ні інфраструктури, ні популяризації, ні пропаганди спорту. Все закинуто, все розбито, лише склоки конфлікту з директорами спортивних шкіл. Е, То вони там билися десь там під кіоском якимсь там із одним із керівників спортивних шкіл, то ще щось. От, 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 от такий рівень роботи. Плюс, Плюс з'явилася інформація, ну, останньою краплею вже було, значить, що він, були підозри, що він краде бензин і накручує там спідометр, що він найняв водія, ми йому вже передбачили водія, але водій ніби був і його не було, сам їздив за кермом. Значить, і що створили комісію, провели комісійну роботу. І комісія довела, що дійсно перше, що він робив, значить, що скручений спідометр.
Це комісія яка, я перепрошую?
Це комісія службового розслідування міської ради, да, да, да.
Це міської ради мається на увазі? Міськвиконком. Угу.
Ось у мене є результат. Я сьогодні отримав лише сьогодні депутати, от за підписом Пархоменка, Тарашевська, Борисенко, Ричка, Сук, Сорока, Марко, Линник, Рубан, це, ну, заступники міського голови, перший заступник.
Зрозуміло.
І вони, я просто розповім, щоб люди розуміли, бо він там одне говорить, значить, що бензин крав, значить, водій фейковий був, у відпустці був, на лікарняному був, машиною користувався, значить, виписував собі бензин додатково там, і так далі, і так далі, і так далі.
Хто заходить на місце? Комісія, там матеріали, це десь вони кудись ідуть, їх потім.
Да, вони йдуть, сьогодні ці документи пішли у е, прокуратуру, і результат, ну, я юристам показую, що буде з цього, протокол про корупцію. Тут реальна корупція. Уявіть собі, капітан Ворскли дожився до ручки, до того, що почав зливати бензин з службового автомобіля.
Хто заходить? Е, яка процедура взагалі відкликання? Е, в двох словах, коротко.
Процедура така, ми вже провели обласне, обласне цей захід нашої обласної організації вже проведений.
Угу.
Одностайно проголосували про його відкликання, ні у кого не було заперечень, бо дійсно це, ну, позор для партії. От, далі ми проводимо політраду після, післязавтра.
Це центральний орган, я правильно розумію?
Да, да, післязавтра ми проводимо політраду всієї партії.
Угу.
От, я думаю, ми закріпимо ще окремо з'їздом це рішення і подаємо документи, і я думаю, що ми на наступній сесії оголосимо про захід.
Подаємо документи куди?
Подаємо документи до територіальної комісії виборчої.
Міської територіальної виборчої комісії.
Да, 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 да.
Вона приймає рішення, і ви це е, оприлюднюєте.
Так. Да, да. І я думаю, що це буде абсолютно правильно. Він заявив, що він його позбавляють мандату, бо він, бо він щось там не захотів бути в коаліції. Це неправда.
Він не захотів бути разом з вами, оскільки ви підтримуєте Мамая і який займається якимось.
Да. Я підтримую, я використовую Мамая, от я публічно тут заявляю, я його використовую для того, щоб щось зробити для воєнних, для того, щоб щось зробити для простих людей у боротьбі за чесні тарифи, для того, щоб е, щось зробити в Ж К Х, для того, щоб е, місто було захищене, е, його інфраструктура була захищена, і щоб все в цьому місті працювало, наскільки це можливо взагалі. Якби не я зараз, тут би взагалі не було ні мера, ні виконкому, нічого. І військові би ні сьогодні, ні вчора, ні завтра не, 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 нічого не зробили. Я коли, коли, знаєте, коли оцей бардак з'явився в місті, хтось повинен взяти був відповідальність і цей процес контролювати і, по, по суті, керувати містом. І я те, що я можу зробити, я роблю зранку, зранку, з самого ранку. Там приходжу на, сьо, на сьому і зараз після ефіру поїду знову на роботу продовжувати займатися тими питаннями, якими не повинен займатися. Замість всіх замів, замість всіх начальників департаментів, замість всіх начальників управлінь, замість всіх, замість всіх голів району, розумієте?
Замість усіх робити цю роботу, а не займатися політикою.
Сергій Миколайович, в оцих, знову ж таки, питаннях, які обговорили сьогодні на погоджувальній раді, чи є там питання бюджету міста на наступний рік?
Дивіться, бюджет міста на наступний рік у нас буде непростий. А у нас буде зменшення капітальних, зменшення прогнозних капітальних видатків приблизно на один мільярд гривень. Це колосальна, вбивча для економіки міста сума. От, і я є, ну, я такий, знаєте, обережний оптиміст. Ну, кажуть, хто такий оптиміст, це хто такий песиміст, це проінформований оптиміст. Знаєте, я, ну, при всій моїй вірі і там, повазі до наших Збройних сил, але я все-таки був би обережний в прогнозах, що війна закінчиться в наступному році. Я думаю, що це тенденція до скорочення бюджету вона буде, тому тут тим більше треба всім єднатися і дуже прийняти грамотний і своєчасний бюджет. Це раз. Нас буде один плюс. На нашій території нашого міста реєструється зараз велика кількість військових частин і солдатів, які сплачують Є С В, і це додаткові надходження там в межах шестисот мільйонів гривень. Але ж знову таки, ви ж розумієте, що я зроблю все, щоб із тих шестисот мільйонів гривень, які прийдуть у вигляді П Д Ф О, податку з доходів фізичних осіб, із зарплат цих військових у наш бюджет міста, ми вісімсот мільйонів, тобто ще двісті додамо, віддали військовим у вигляді те, ну, там, одягу, амуніції, знову ж таки, там, гуми, транспорту і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. До речі, на сьогоднішній зустрічі у військових не було ніяких претензій до міської. От сиділо п'ять, ось вам хрест, п'ять керівників, п'ять головних воєнних нашого міста, і вони сказали, у нас претензій до міської ради і керівництва міста, вашій особі, Сергію Миколайовичу, вашій особі, там, перший заступник Пархоменко, і так далі, немає, немає. Ми задоволені, ви як ніде, як ні, нам ми розповідаємо це от в інших містах, і вони кажуть, ну ви дуже оперативно працюєте. І все, що ми хочемо, ви організовуєте, знаходите, купуєте, забезпечите. Тому у нас любов і дружба з нашими військовими, і просто не треба їх вплутувати в політику. І я сьогодні про це говорив, що цього робити не треба. Долугих абсолютно людей.
Сергій Миколайович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.